Вітаю, друзі! Золотий парашут ціною в замерзлий Кривий Ріг. Як витратити один і три десятих мільярда гривень і залишити сто п'ятдесят тисяч людей без тепла? Поговоримо зараз. А також про те, чому Чернишов втік з Нафтогазу і почав робити мінет. Найближчим часом українцям представлять новий амбітний план. Цього разу йдеться про Національний інститут єдності, який має презентувати в Верховній Раді щойно призначений міністр єдності Мін'єду Олексій Чернишов. Досі не зрозуміло, як можна було довірити таку важливу посаду людині, яка не лише не має особливих досягнень перед державою, а навпаки має тривалу історію проблем і звинувачень. До речі, не встиг пан Чернишов почати обживатись у новому кабінеті, як очолювана ним два роки компанія потрапила в чергову гучну халепу. Нафтогаз і раніше регулярно опинявся в центрі скандалів, але цей раз з вини компанії сталася комунальна катастрофа у рідному місті президента Зеленського у Кривому Розі. Незважаючи на морози, сто п'ятдесят тисяч мешканців Кривого Рогу досі залишаються без тепла. А в деякі дні, чи, а в деякі дні через масовані обстріли також без електроенергії і води. Нафтогаз героїчно відправив у місто бригади ремонтників з усієї країни, щоб вони змусили зношені вщент тепломережі запрацювати. Але ж люди, сьогодні вже середина грудня, чому лише зараз про це почали думати? Чому розголос на всю країну про катастрофу змусив геніальних і дорогих менеджерів Нафтогазу хоч щось же робити? Це дивно, що ситуація зайшла у такий е, глухий кут. Адже тепломережі Кривого Рогу передали в управління Нафтогазу не вчора, А ще наприкінці літа дві тисячі двадцятого року разом із ще п'ятьма аналогічними компаніями в Одесі, Херсоні, Миколаєві, Дніпрі і Сєвєродонецьку. Для управління цими компаніями ще при Коболєві створили окрему дочку Нафтогазу «Нафтогаз Тепло», яка мала опікуватись цими активами. За ці п'ять років, які минули, з тих пір Нафтогаз очолювали і отримували чималі бонуси за управління майном і Коболєв, і Вітренко, ну і врешті наш герой Чернишов. Всі вони пішли з компанії, прихопивши чималі золоті парашути. Але ж, виявляється, всі вони були лише, лише майстрами замилювати нам з вами очі і пиляти баблішко, як державне, так і допомогу іноземних партнерів. Щодо бабла, цікаві цифри я знайшов на сайті Прозоро. Як виявилось, протягом цього року Криворізька теплоцентраль провела закупівлі на суму, вдумайтесь, тридцять шість мільярдів гривень. тридцять шість мільярдів гривень. І виглядає так, що з цього мільярду жодної копійки не було витрачено на підготовку тепломереж до опалювального сезону. Уявляєте? До речі, до війни підприємство витрачало на тендерах не більше п'ятдесяти мільйонів. Лише дві тисячі двадцять третій рік був виключенням. Компанія провела тендери на майже триста мільйонів гривень. Втім, за цей рік сума закупівель зросла в чотири, чотири рази. Що ж таке важливе купувала дочка Нафтогазу? Думаю, це питання варто окремо дослідити. Красиві обіцянки. Останні очільники Нафтогазу запам'ятались не лише розпилом бабла, а й яскравими обіцянками, за якими нічого абсолютно не стоїть. Згадаю найбільш цікаві запевнення пана Чернишова. На відміну від Коболєва і Вітренка, він місцями взагалі втрачав зв'язки з реальністю. До першого листопада ми плануємо мати більше ніж тринадцять і два мільярди кубів. Ми вже пройшли половину літа. Я всіх вітаю з тим фактом, що в нас вже понад десять мільярдів кубів в підземних сховищах. Ми динамічно йдемо до досягнення нашої мети – мати відповідний об'єм, який забезпечить українців газом, теплом, допомагатиме нашим електрогенерувальним компаніям.
Заявив голова правління Нафтогазу Олексій Чернишов всередині липня. Втім, це було не зовсім справжні десять мільярдів кубів, адже газу Нафтогазу на середину липня у сховищах було не більше семи мільярдів кубів. Три, а з яких чотири і шість мільярди – це неіснуючий буферний газ, частину якого розкрали ще попередники Чернишова. Тож реально газу на той час у держави було не більше як два і чотири мільярди кубів. Втім, Чернишов вже тоді заливав про тринадцять мільярдів. А зараз наступник Чернишова рве на собі волосся і біга по ринку, шукаючи, де взяти ще хоча б два мільярда кубів. Бо інакше вже у січні компанія не зможе забезпечити газом всіх своїх клієнтів. Те, що підготовка опалювального сезону повністю провалена Чернишовим, ось-ось стане топ-темою всіх, всіх без виключення ефірів. Втім, незважаючи на те, що Чернишов ніколи не володів цифрами по ринку, це не заважало йому дії, е, давати голосні обіцянки. Протягом літа осені він голосно заявляв про те, що опалювальний сезон двадцять двадцять п'ять Україна пройде без імпорту газу, лише завдяки власному вибуду, видобутку. Це його самий улюблений приспів. Нафтогаз наростив видобуток і планує пройти зиму за рахунок лише українського газу. Було сказано Чернишовим під час конференції ЄС у вересні двадцять двадцять четвертого року. Те саме він говорив напередодні минулого опалювального сезону двадцять третього двадцять четвертого років. Україна вперше пройде зиму за рахунок газу власного видобутку. Ми абсолютно впевнено дивимося в зиму, яка очікується. Газу у нас достатньо, заявляв Чернишов у вересні дві тисячі двадцять третього. Втім, така самовпевненість не ставала на заваді очільнику держкомпанії двічі брати кошти в Європейського банку реконструкції і розвитку на додаткову закупівлю газу в Європі. Але звучало красиво, ну погодьтесь, друзі.
На жаль, журналісти все це ще не звикли перевіряти цифри, які їм озвучують сильне міра сього. А слід це робити. Адже що минулого року видобуток газу в Україні не дотягував до рівня його споживання, так само буде і в цьому році. Розрив між споживанням і внутрішнім видобутком другий рік поспіль зберігається на рівні два-два і п'ять мільярда кубів газу. Ці два роки Україна проїдала запаси газу, які були накопичені в підземних сховищах за попередні роки. Але проїдати вже нічого. Газу на всіх просто не вистачить. Чого ж очікувати від тих, хто залишився в Нафтогазі після того, як звідти звалив, втік, назвіть як хочете, Чернишов? Чи є там фахівці, здатні розв'язати проблеми, що виникають одна за одною? Поки не буде проведений конкурс з відбору нового очільника Нафтогазу, тимчасовим керівником компанії призначили Романа Чумака, який чотири роки працює в правлінні та відповідає за фінансові питання. Операційним директором залишається особа, яку Чернишов привіз, привів з собою до Нафтогазу з Київської області, е, з державної адміністрації. Це колишній голова Київщини Василь Володін. Директором е, з комплексу Нафтогазу є Дмитро Абрамович, який прийшов до компанії з Міністерства інфраструктури. І нарешті за юридичні питання відповідає ще одна людина Чернишова, Іван Лукеря, якого він привів з Міністерства розвитку громад. На сьогодні в правлінні Нафтогазу, який забезпечує газом усі домогосподарства країни та дві третини українського бізнесу, не залишило жодного галузевого фахівця, жодного з досвідом роботи в енергетиці. Така ситуація викликає серйозне занепокоєння, адже від стабільної роботи цієї компанії залежить енергетична безпека держави і, по суті, тепло у наших домівках. Чи буде газ в наших оселях? Чи нам звикати і до відключень блакитного палива, як ми вже звикли до відключень електроенергії? Це тільки мені здається, що необхідно терміново переглянути кадрову політику в Нафтогазі та залучити до керівництва компанії професіоналів з відповідним досвідом у галузі.
На Чернишова ще й очікуватиме слідство за всі його художества в Нафтогазі. Але, власне, друзі, давайте думати зараз, як пройти цю зиму. І якщо цих временщиков звідти не витурити і не завести фахових людей, то буде велике, велике горе. У вся Україна може перетворитись в Алчевськ чи нинішній Кривий Ріг. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, а ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.